День Різдва Христового ми прийшли в цей дім, щоби радості і щастя побажати всім, щоб від нас, вам, браття, додати тепла, нехай радість і щастя у вас перебува.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні, пророчі, сонну тишу розбудили, дивну вість проголосили. В Вифлеємі, у яскині, Божий син родився нині, і радіють всі довкола, промовляють Слава хором! І голосять на всі гори Божу славу срібні дзвони.
Там за ріками на сході, на високім небосводі, ой, там сяє зоря, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Там шумлять священні води, хоч зима сніги не годи, ой, там сяє зоря, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Хай нам сяє не згасає понад нашим рідним краєм, ясна Божа зоря, ясна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Рік новий на порозі, а ми вже в дорозі. Тож прощатись із вами пора вже нам, друзі. Дай же вам, Боже, у році новому, щедро хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного. Хай сміється вам доля із неба, і землі. Хай звіздар із неба у році новому принесе вам щастя до вашого дому.
Христос ся рождає! З колядою йде від хати до хати, нашим браттям українцям заколядувати, нашим браттям українцям заколядувати. Коляда, коляда, яка мила, мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, як породила, в місті Вифлеємі, засмутився грізний Ірод у Єрусалимі, засмутився грізний Ірод у Єрусалимі. Зеленій діброві, широкій долині, там збирала мати Божа квіточки дитині, там збирала мати Божа квіточки дитині, збирала, збирала, китиці складала, нехай буде в цілім світі йому честь і слава, нехай буде в цілім світі йому честь і слава.
Чи можна вашу хату розвеселити?
Весела година, щаслива хвилина, бо породила діва предвічного сина. Сина породила, в ясла положила, на небі ясно сяє зоря, з нею співає Вкраїна уся.
Добрий вечір всім вам, хочем побажати, чи дозволиш, господарю, заколядувати, чи дозволиш, господарю, заколядувати. Не лінуйся встати, свічку запалити, з козаками в своїм домі Бога восхвалити, з козаками в своїм домі Бога восхвалити. Ми прийшли здалека, хочем вам сказати, що Син Божий народився в пречистої мати, що Син Божий народився в пречистої мати.
Дорогі козаки, вже доброю традицією стало, що козаки зустрічають Різдво Христове в Манявському Хрестовоздвиженському чоловічому монастирі. І я радий вітати вас і все козацтво галицьке і українське з Новим роком, з Різдвом Христовим. Христос рождається! Славімо Його! Нехай Боже благословення народженого Христа буде з кожним із вас, і з нашою вітчизною Україною, і з нашим народом.
Віншую вам, владико, що Христос родився. Не всі Христа знали, не всі Христа чули, не всі ж то наші українці Різдва дочекали. Ті, що лежать у полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли тяжкі муки за Христову віру. А ми нині рожденного Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх вас звеселяє, нехай в Божім храмі Христос
Коли прийшов час народитися Христу, коли прийшов час Месії прийти на цей світ, ангели Божі з'явились пастухам і возвістили їм, що в Вифлеємі Христос народився. Воістину, в Вифлеємі Христос народився. Він прийшов до нас і звістив нам велику радість, бо радість того, що Він прийшов, щоби нас спасти, щоби спасти весь світ. І дійсно, воплотившись від Марії, Він прийняв гріхи людей на свої рамена і поніс їх до Голгофи. І сьогодні, вітаючи весь український народ і весь світ з Різдвом Христовим, ми щиросердечно прославляємо Христа і звіщаємо, що Христос народився.
Славімо Його!